Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі. Сподіваюсь, живі, здорові. І так, карта дня на сьогодні. Сьогодні, здається, якщо не помиляюсь, четвер. І так, друга і третя карта. Вибирайте, будь ласка, свій варіант і будемо дивитися. І так, що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, у вас нульовий аркан. Це, по-перше. По-друге, це карта, як би вам сказати, якогось нового початку. Це може бути і дитина, це може бути ваш особистий шлях, шлях, наприклад, у чомусь новому, щось починаєте нове, у когось народження дитини, у когось народження песика, котика або ще щось. Просто хороший настрій, до речі. Ось. Ще може ця карта говорити нам про те, що такий день беззаботний, знаєте, коли людина не переживає, на кінець то трошечки, можна сказати, з легкістю зможете сьогодні вздихнути. Карта номер 2. Колесо фортуни. Ви знаєте, це карта як повезе. Ось як ці віночки на Івана Купала кидають, може повезе, а може не повезе. Ось така сьогодні у вас, знаєте, ну не те, що російська рулетка, ні, я не про це. Просто, розумієте, людина, яка намагається якусь ситуацію втримати, їй, звичайно, не повезе, то навпаки буде вислизувати у вас з рук. Якщо ви навпаки, ага, от, з розпущеним піду, якщо ви знаєте цей анекдот про бабу Йошку. Ось, ах, піду з розпущеним. От якраз тоді, у ті моменти, і приходить те, саме те, не просто те, що вам потрібно, а приходить те, на яких вібраціях ви є. Тому думайте позитивно. Звичайно, можуть сьогодні повернутися якісь колишні, якісь ситуації, в яких ви не розібралися, так само. Можна назвати цю карту інколи і кармічною. Тобто якась ситуація, яку ви не розібралися, не довели до кінця, вона сьогодні дасть про себе знати. А тим, хто вважає себе щасливчик, звичайно, вам сьогодні у всьому повезе. <clears throat> Карта номер 3. Хто вибрав цю карту? У вас дев'ятка монет. Дев'ятка монет говорить про хороші статки, про прибутки, про, знаєте, таке стабільне положення грошове. Ви дійшли майже до піка своєї я так скажу, заможності. Тут може бути не обов'язково щось матеріальне. Це може бути ваш талант. Наприклад, ваш талант розвився майже до кінця, наприклад, так? Ось, можливо, що якісь премії сьогодні можуть. Може бути якась спадщина у когось, комусь щось хтось перепише, подарує, маленькі, великі подарунки. Тому що, ви знаєте, я можу сказати великий подарунок. Так? По карті 9 монет це великий може бути. Комусь і 1000 гривень великий подарунок, а комусь і мільйона невеликий подарунок. Тому, як би це сказати, це діло таке відносне. Але карта говорить спокійний, такий стабільний, матеріальний або, знаєте, заземлення. Ви відчуєте сьогодні, можливо, якусь таку з природою, зв'язок з природою, ось якось так. <clears throat> Тепер беремо таро веселки і йдемо до веселки, що вона нам сьогодні цікаво розкаже і покаже. І так, дивіться, як був по першому варіанті, теж був блазень. І так, Україна вибрала новий шлях. На часі йти до перемоги, на часі мінятися, проходити трансформацію і починати все спочатку. Не боятися перемін, тому що ось ця карта говорить страх. Страх за майбутнє. Ось це ось і є значення цих двох карт. Людина боїться, ну, можна так порівняти, як гарячої води, наприклад. Так? А це людина, коли знає. А тут невідомо. Невідомо, що нас чекає. Просто треба... Блазень, до речі, говорить, те, що ми вкладемо, те ми і будемо пожинати. Тому що блазень, він має великий потенціал. Тобто Україна має дуже великий потенціал. І залежить від нас, як ми цим потенціалом скористаємося, як ми його будемо розвивати. Ось так, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, мої любі. Ось, і ми переможемо обов'язково, віримо в це і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.